Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео покажу, якої шкоди наробили кроти на нашій дачі за нашу відсутність. І також в цьому відео хочу розповісти з нашого власного досвіду, як можна з кротами ефективно боротися. Не помилюся, якщо скажу, що для кожного садівника, городника, дачника його діляночка – це результат невтомної, іноді важкої, але цікавої і дуже приємної праці. І тим більше шкода, коли хтось без нашого відома починає цю працю псувати. І ось давайте подивимось, в цьому куточку у нас вже прийшов кріт. Він почав все інтенсивно перекопувати. Ось це з'явилося за кілька останніх днів. Такі купи землі. Зараз буду це все прибирати. Звісно ж, під цією землею псується газон. Ось що з ним стає, якщо не прибрати своєчасно. Ну і тут, відповідно, також все те ж саме. Коли він з'явився десь по краєчках, ми побачили ось тут понад парканом, бачите, невеличка купка, або отут, в таких межах з краю, то ми думали з дружиною, та хай собі тваринка все ж таки не лізе на цей. Але зараз він вийшов вже на такий оперативний, як то кажуть, простір, перед ним вся ділянка. Вся ділянка в його розпорядженні, і він піде далі. А ще такі випадки бувають, коли городники на зиму мульчують, наприклад, грядку з полуницею, соломою вкривають, ґрунт замерзає під мульчею в останню чергу, і в рихлому ґрунті знаходяться черві. І ось за черв'ями під мульчу приповзає, приходить кріт. Він все перевертає, все, що посаджено було, шукає червів. Чим ми боролися? Ось якщо по порядку, ми дачу свою купили 2 роки тому, в вересні 22-го року. І одразу побачили, що жили тут кроти, мешкали, почали з ними боротися, досвіду у нас тоді не було, і я застосував препарат фірми Броско. Ось так він виглядав, я навіть про нього відео колись знімав давно-давно. Справа в тому, що фірма Броско – це дуже така авторитетна фірма, і ми неодноразово користувалися їхніми препаратами від мурах, від слимаків. Ефективно допомагає, якщо слимаки є, від Броско буде вам чудово на допомогу препарат. Але, на жаль, карбід, який проти кротів, він не допоміг. Ми покидали, розкидали, Нічого не змінилося. Кроти як були на ділянці тоді, восени 22-го, так вони і залишилися. І влітку 23-го, коли прийшла весна, знов почалися ось ці шкідливі наслідки від кротів. Я почав шукати інший спосіб, як з ними боротися. І придбали ми по відгуках також препарат Джин. Ось так виглядає баночка. Пів банки кілограмової ми застосували. Я розсипав ці пігулки в кротівні. Це фумігатори. Вони випаровують такий газ, небезпечний для тваринок, ну, в принципі, і для людей. Тому треба дуже обережно, якщо будете користуватися. Їм фумігірують зерно в буртах від шкідників, від гризунів і таке інше. В тому числі і по кротівнях, по ходах їхніх іде цей газ, і кроти частково, які були у нас на ділянці, загинули, а частково уйшли. І не було їх рік. Ось пів банки, половину ми застосували, порозкладали, і потім вони зникли, кроти. Дуже-дуже ефективно. Але так, що ми думали, вони вже не повернуться. І ту банку ми подарували нашим знайомим, також у них проблема була з кротами, вже вони відписалися, що також позбулися кротів на своїй ділянці. Ось, у нас немає. Буду замовляти зараз в інтернеті, тому що, ну, ефективніше способу від кротів я поки що не знаю із власного досвіду, але попрошу вас написати в коментарях, як ви боролися, чи може ви взагалі не боретесь. Чуть не забув, ми поливали нещодавно свій батат, який вирощуємо. Я думаю, полізу я так рукою, пошукаю, як там виглядають наші ці. А тут вже такі ходи, ось, ну, так важко, а ось туди рука у мене лізе, воно позамулювало водичкою. Вони і тут в це кільце бетонне залізли, вони і там наробили шкоди в пошуках їжі. Тому, бачите самі, шкоди від них досить багато. Якщо не заважають, то і не треба з ними боротися. Я так, особиста моя така думка, ми не боролися, там десь під парканом, хай собі вони там щось роблять. Але коли вони починають ось так впливати суттєво вже на нашу ділянку, то, звісно, тут сидіти, просто нічого не роблячи, вже, на мій погляд, немає чого висиджувати. А ви, будь ласка, напишіть все ж таки в коментарях, як з кротами на своїй ділянці боретесь ви. Ось що хотів розповісти, якщо у когось є проблема, препарат, який нам дійсно допоміг. Купували ми його, до речі, в інтернеті, там багато дуже пропозицій. Ось такі справи. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. Всім гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.